Проблеми Донбасу від донбаської мафії, від Януковича, від регіоналів, від комуняк. Дайте мені за цю сволоту потриматися за горло. От від кого ці проблеми. Вони привели ворога на нашу землю. І тому вони мають бути усунуті від влади. І я дякую Господу Богу, що він нарешті почув мільйони людей, українців, мільйони невинно убієнних, ті, які голодоморами репресії замучили ці комуняки. І нарешті минулого тижня у Верховній Раді ми ліквідували фракцію злочинної компартії. Але це початок. Наступний крок – це суд, це суд над компартією. Щоб Симоненки не по Віднях, да не по Іспаніях грілися на сонечку, як вони їх засікли. На лаві підсудних новий Нюрнберзький трибунал проти комуністів. І коли я буду президентом, це перше, що ми зробимо. Нюрнберзький трибунал над комуняками. І нехай відповідають за те, що двадцять три роки разом з олігархами грабували країну. І нехай відповідають перед людьми старшого віку, яким дурили голови, паразитували на почуттях цих людей старшого віку, а самі гляньте на ту рожу, аж не репне, яку наїв. На чому наїв? На вас, люди добрі, наїв. Вас обікрав, вас обдурив, вас обвів навколо, навколо пальця. Тому суд, заборона компартії і разом з ними регіоналів, колабораціоністи, зрадники.